Щодо мертвих, що воскреснуть, чи ж ви не читали в Мойсеєвій книзі, як при кущі сказав йому Бог, промовляючи: «Я Бог Авраамів, Бог Ісаків і Бог Яковів». Бо він є Бог не мертвих, а живих. Марка дванадцятий розділ, двадцять шостий, двадцять сьомий вірші. Бог, коли розмовляє з Мойсеєм при палаючій купині, книга Вихід, третій розділ, шостий вірш, він називає Авраама, Ісака і Якова як тих, що живуть, не дивлячись на те, що вони вже давно відійшли від земного життя і, як багато вважають, що їхнє буття припинилося, але тут Бог говорить про них як про живих і визнає себе Богом Авраама, Ісака і Якова. І наголошує на тому, що Бог не є Богом мертвих, але живих. Це нам дає розуміння, що після нашої земної мандрівки наше життя не закінчується. І ті, що Божі, ті йдуть до Бога, бо недаремно Ісус Христос каже, що я хочу, щоб мої були там, де я. Ото наше прагнення заземного життя має бути, щоб Господь прийняв нас як своїх. А для того, щоб бути Господньою дитиною, треба жити так, як Господь нас навчає, треба прагнути того і бути в тій любові Божій. Хай Божа милість, Божа благодать торкнеться кожного з нас, і Господь Бог добре направить наші життєві дороги, щоб ми увійшли також у ті вічні оселі, де Авраам, Ісак і Яків, і щоб ми у Ісусі Христі мали вічне життя.